Ось що надмірна жара може зробити з вашим урожаєм. На жаль, бувають такі моменти, коли вклалось багато праці, але погодні умови вносять свої корективи. Надзвичайно велика кількість кавуна просто спеклось на сонці через надмірну жару. Просто важко на це дивитися. І такі надзвичайно гарні екземплярчики були, але просто спікся. Його тут капець скільки багато і дуже гарний. Ой-ой-ой-ой-ой. І що поробиш? Такі просто вагою кілограм 10. Цей, до речі, може й хороший.